Дійшли ми до статті номер 149-1. Нагадую, вивчаємо ось цю гарну книгу, яка називається Конституція України, розділ 12, Конституційний суд України. І що ж пишеться в статті 149-1? Читаємо уважно. Повноваження судді Конституційного суду України припиняються у разі. В цій статті пишеться, коли припиняється повноваження судді Конституційного суду. Перше. Закінчення строку його повноважень. Ну, це логічно. Друге. Досягнення ним 70 років. Ну, я вважаю, що люди можуть працювати і після 70. Ну, раз так кажеться, говориться в статті, в законі, нагадую, Конституція – це основний закон України, то нехай так і буде, з цим сперечатися я не буду особисто. Третє. Припинення громадянства України або набуття ним громадянства іншої держави. Ну, це не обговорюється. Навіщо нам суддя в Конституційному суді з іншим громадянством? Такого бути не повинно. Хоча от зараз виникають такі питання на рахунок двійного громадянства. Не знаю, прийняли, не прийняли у Верховній Раді. А якщо приймуть, то цей пункт Конституції буде змінюватись чи не буде? Чи все ж таки суддя повинен мати одне громадянство? Так, 5. Пункт 5. А ні, пункт 4. Набрання законної сили рішенням суду про визначення його безвісно відсутнім або оголошення померлим, визначення недієздатним або обмежено дієздатним. Ну, з цих причин, звісно, потрібно знімати повноваження судді. П'яте. Набрання законної сили обвинувальним вироком щодо нього за вчинення ним злочину. Ну, я вважаю, що тут не тільки потрібно його знімати, якщо набирає силу обвинувальний вирок за злочин судді Конституційного суду. Тут треба карати ну, дуже жорстко і жорстоко. Мабуть, навіть аж до пожиттєвого ув'язнення, тому що коли людина на такій посаді починає зловживати і чинити злочини, то це такий поганий прецедент, потрібно це зрубувати, як то кажуть, на корні, щоб іншим неповадно було. Шосте. Смерті судді Конституційного суду України. Ну, тут, <laughs> якщо суддя помре, тут вже ніхто не буде питати, знімати з нього повноваження чи ні. Тут повноваження знімаються автоматично.
Так, підставами для звільнення судді Конституційного суду України є. То у нас було повноваження судді Конституційного суду припиняється у разі, а це підставами для звільнення судді Конституційного суду з посади є неспроможність виконувати свої повноваження за станом здоров'я. Ну, згоден. Друге, порушення ним вимог щодо несумісності. Згоден. Третє, вчинення ними істотного дисциплінарного проступку, грубе чи систематичне нехтування своїми обов'язками, що є несумісним зі статусом судді суду або виявило його невідповідність займаній посади. Знов ж таки згоден. Подання ним заяви про відставку або про звільнення з посади за власним бажанням. Ну, це нормально, якщо людина втомилася, вже не хоче виконувати зобов'язання судді за власним бажанням, то святе. Рішення про звільнення з посади судді Конституційного суду України є суду України суд ухвалює щонайменше двома третинами від його конституційного складу. Ось так. Ну, тут теж не буду спорити з цим. Це все написано правильно, чітко, розумно. З цим ми погоджуємось. Ну, особисто я. Я не знаю, як ви, може, у вас інша думка. Пишіть, а якщо у вас інша думка, пишіть її в коментарях. Підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб наступні відео вам одразу потрапляли до рекомендацій.